Коли розмовляєте між собою, чи говорите окей, ми найкращий оборонний дует у сучасному футбольному світі. Yeah. Так, коли ми до зону, наскільки це важливо для вас, як для команди, уникнути додаткових двох ігор? Привіт, друзі, як у вас справи. Гадаю, ви одразу після тренування, так? Yeah. Yeah. Так, ви ще не закінчили. Як все пройшло? ви обидва почуваєтесь добре? Так, ідеально. Отже, давайте відразу перейдемо до суті. Я хотів запитати вас про Лігу чемпіонів. Вам вдалося пройти і фінішувати в топ у Верхній частині таблиці у першій вісімці, що означає, що ви уникаєте двох додаткових ігор? враховуючи, що в арсеналі було багато травм цього сезону. Наскільки це важливо для вас, як для команди, уникнути додаткових двох ігор? Так, у будь-якому разі, звичайно, ми хотіли закінчити турнір у вісімці найкращих. так, ми дуже раді, тому що це було нелегко. Тож, <coughs> звісно, зараз ми маємо більше часу, щоб трохи відпочити перед наступною грою в лізі чемпіонів. Так, ми дуже раді. Інше питання, я думаю, до вас обох. Як Артета вплинув на ваше партнерство в обороні? Тому що воно продовжує вдосконалюватися, стає все кращим і кращим. Які конкретні рекомендації він дає вам і які допомагають вам краще працювати як командою Габрієлі Вільям як міцне захисне партнерство? Я думаю, почалося це це напередодні сезону. Ми просто почали грати разом. І це підштовхнуло нас до того, щоб кожен з нас. Став набагато кращим захисником. Так, я думаю, що Артета провів прекрасну роботу з нами. Втім, не лише з нами, але й з іншими захисниками. Але щодо нас двох, то гадаю, причина в тому, що ми граємо багато ігор разом. І в тому, що ми тренуємося кожен день. Так, дякую. Це правда. Yeah, я з ними згоден. Отже, ви підтверджуєте те, що я не сказав Габріель? Так, я погоджуюсь. Артета дуже допоміг нам, а також інші тренери, тому що у нас багато тренерів, тому нам дуже допомагають. Вони дають нам багато інформації про те, що ми маємо вдосконалювати щодня. Тож це нам дуже допомагає. Ліверпуль встановив високий темп у боротьбі за титул цього сезону. чому, на вашу думку, Арсенал потребує або навіть може покращити, щоб щоб наздогнати Ліверпуль. нам не потрібно думати про Ліверпуль зараз на даний момент. Ми думаємо про себе і знаємо, що мусимо вигравати в кожній грі. І так, ми не повинні зупинятися, бо сезон довгий, а прем'єр-ліга важка. І так, ми не зупиняємося, бо знаємо різницю. І вона велика. В очах, але мусимо грати в кожній грі на перемогу. Так. Yeah, Чудово. Багато хто називає зв'язку Габріель Салібан найкращим оборонним дуетом у сучасному футболі. Я схильний з цим погодитись, гадаю, так і є. А ви бачите себе такими. Коли розмовляєте між собою, говорите, окей, ми найкращий оборонний дует у сучасному футбольному світі. Так. Коли ми дивимося один на одного, то знаємо, якими гравцями ми є, і наскільки сильно додали. Але ми багато спілкуємося, бо нам треба не ну, лише бути найкращим дуетом. Ми повинні бути дуже добрими на полі в плані комунікації, а також тому, що ми знаємо собі ціну. І я вважаю, нам потрібно здобути трофеї з yeah, арсеналу. Yeah, we'll to, to to, щоб люди пам'ятали про наш дует. А тепер, хлопці, кілька запитань у Бліц-форматі. А ви, будь ласка, дайте швидкі відповіді, якщо це можливо. Отже, почну з того. Хто був вашим улюбленим центральним захисником у дитинстві? Це питання до вас обох, коли ви були дітьми. В дитинстві я був нападником. Тому я не зосереджувався на позиції захисника і кар'єру центробека. То дивився, знаєте, у юності на Тягу Сілву, Ван Дейка, Рамоса. Так, я теж. Коли був молодшим, то стежив за грою Тіаго Сілве Арамуса. Так, мабуть, обох. Де вам найбільше подобається грати на виїзді? На якому стадіоні найбільше подобається? Yeah, так, мабуть, як називається стадіон Ліверпуля? Yeah. так. Гарна yeah. відповідь. Yeah? Дякую. Так, я б теж так подумав. А хто найбільш незручний нападник, проти якого доводилося грати? Не uh, знаю. Не знаю. Може Ерлін варіантів. Так, every, every в кожному матчі Прем'єр ліги завжди є свій, дуже сильний нападник. But, yeah, me, Але так, гадаю, для мене Олександр Ісак. Yeah, yeah. Але для мене ну, гадаю так. Uh, me, think Нападники. The, the frack, у Прем'єр-лізі, це, це Ерлінг та Александр. Erken, Uh, а який your ваш улюблений момент so за всю кар'єру в арсеналі? Він ще не трапився. <laughs> so Але поки yeah, що, на вашому, вашому шляху. So far, yeah. Поки що найкращий yeah, момент. Yeah, hmm. oh, yeah. Yeah, так, мій дебют. А в тебе Габріель? Я теж не зву свій дебют. Але також момент, коли я забув переможний гол у ворота до Чудово. Дуже дякую вам, хлопці. Я бажаю вам цього найкращого цього вікенду в матчі проти Манчестер Сіті. Це буде чудова гра. Сподіваюся. Боліваю за вас, хлопці. Дякую, дякую. До побачення. Бувайте.